Якість кави як від бариста у вуличному автоматі. G&A Robot починає розгортання своїх каво-ботів. Гидуєте кавою з автомату? Розумію. Втім, можливо, ми всі змінимо своє відношення, коли у наших кварталах з'явиться один з універсальних автоматизованих автоматів компанії G&A Robot. Ці пристрої позиціонуються як "розумна кав'ярня в коробці" і пропонують зручність та якість гарячих та холодних напоїв рівня хорошої кав'ярні, але з цілодобовим доступом. За словами Іана Чжу, менеджера з розвитку ванкуверської компанії G&A Robot, концепція розумної кав'ярні в коробці була навіяна поїздкою власника Стівена Чжана на споживчу виставку в Лас-Вегасі ще у 2021 році. Тоді Чжану довелося пройтися від виставкового центру до кав'ярні кілька кварталів, щоб купити нормальну каву. І